Василь Костянтин Острозький – людина, яка стала символом відродження української культури та освіти у шістнадцятому столітті. Його називали некоронованим королем Русі, адже володів величезними землями, мав колосальний авторитет серед шляхти і стояв на захисті української ідентичності. Народився він у тисяча п'ятсот двадцять шостому році в родині знатного князівського роду. У часи, коли українські землі були під владою Речі Посполитої, а православ'я занепадало, Острозький обрав інший шлях – не миритися з цим, а розвивати власну культуру. Найбільша його заслуга – це створення в місті Острозі першої в Східній Європі вищої школи – Острозької академії. Вона стала центром науки та духовності, де навчалися грецької, латини, старослов'янської мов, філософії, богослов'я та математики. Тут формувалася нова українська еліта, здатна захищати свою віру і традиції. Ще один його проект – Острозька Біблія тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. Це була перша повна друкована Біблія церковнослов'янською мовою. Вона стала фундаментом для всієї подальшої християнської літератури на наших землях. Василь Костянтин Острозький також був покровителем книгодрукування, підтримував Івана Федорова, першодрукаря, який саме під його опікою видав низку книжок. Але Острозький був не лише культурним діячем, він воїн і політик, що відстоював права українців у Сеймі, захищав православ'я від тиску католіцизму і унії, об'єднував шляхту для збереження традицій. Він зіграв ключову роль у відбитті московської експансії, розбивши війська Василя Третього і здобув славу одного з найблискучіших стратегів свого часу, навіть заслуживши порівняння з античними полководцями. Він прожив довге життя, вісімдесят два роки, і залишив після себе не просто багатство чи замки, а справжню духовну спадщину, академію, книги, ідеї освіченої та сильної України. Його діяльність доводить, навіть в епоху занепаду можна створювати майбутнє.